Один я знаю точний прогноз погоди і зараз вам розкажу, якою буде зима. В умовах, коли постійно вимикають світло і понасівали велику кількість пшениці, арктичні випади лякають. Але їх не варто боятися, зараз розповім. Нагадаю, ті люди, які слідкують за моїми профілями, знають, що ще влітку я вгадав нереальний об'єм опадів на жовтень місяць, в який ніхто не вірив, а саме 200 плюс міліметрів. І ще в вересні місяці вгадав точне число, коли на Одещині піде перший сніг. Є відеодокази, можете перелистати вниз. Тож, якщо говорити про теорію, якою я керуюся, а саме про циклічність клімату, що він поділяється на короткі, середні та довгострокові цикли, а саме п'ятирічки, десятирічки та сорокарічки, і керуючися записами мого клієнта, який 50 років слідкує за погодою, можемо сказати, що ми зараз заходимо в нову п'ятирічку, і наша зима буде схожа на 21 рік. Що таке арктичні випади? Пам'ятаєте, якою була зима 21 року? Переважна кількість температури була плюсова, саме 60-70% часу, з стабільними опадами, коли мокрий сніг замінює дощ, невеликі вони там по 5-10 мм, але стабільні. Але що ж таке арктичні опади, вірніше випади? Пам'ятаєте, коли в 21-му році от нема-нема, хопа, задує нас, температура впаде до мінус 10 градусів і снігу по коліна. Так от, один-два арктичних випади можливі в цьому році. І виходячи з тих записів, якщо ми зараз стоїмо на вході в нову п'ятирічку, яка була в 21-му, була також у 17-му році, то на середину січня або на початок лютого очікуємо арктичний випад. А саме, коли накидає снігу по коліна і температура десь протягом 10-12 днів до 2 тижнів буде триматися на рівні мінус 5, мінус 10. Отакою буде зима. Переважно теплою, мокрою і з одним-двома арктичними випадами. Уже, в принципі, я вже починаю навіть по своїй пам'яті думати і аналізувати, коли я собі щось записував, що воно дійсно працює. Тож будемо перевіряти, до цього вгадували. Альдазор у кожну хату.